Наша галактика, Чумацький шлях, одна з галактик, що входять до складу метагалактики. Видимий Всесвіт обмежується сферою з центром у спостерігачеві, радіус якої визначається часом, за який світло могло дійти до спостерігача від початку Великого вибуху. Кожне місце у Всесвіті має свій видимий космос, досяжний для спостереження, який може перекриватися, або не перекриватися, з видимим Всесвітом нашої планети. Дійсна відстань від Землі до краю видимого Всесвіту, космічного світлового горизонту, могла б становити близько 13,5 млрд світлових років, адже саме стільки часу мали фотони, щоби долетіти до Землі, та оскільки за час, проведений фотоном в польоті, Всесвіт продовжував розширюватися, то об'єкт, про який фотон несе інформацію, зараз перебуває на більшій відстані. Вважається, що вона становить близько 46-47 мільярдів СВР, отже, видимий Всесвіт простягається на таку відстань у всіх напрямках 2. Відповідно, діаметр метагалактики становить дві відстані від Землі до космічного світлового горизонту, тобто 92-94 мільярди світлових років. Оскільки Всесвіт є приблизно плоским, спостерігаються місцеві неоднорідності, які зумовлені великими утвореннями. Є подвійні галактики і складніші поєднання галактик, групи чи скупчення галактик, які містять десятки або сотні галактик. Надскупчення галактик містять десятки тисяч і більше галактик. Найбільшими відомими структурами є комплекси надскупчень, відомі також як галактичні нитки або мури. Вони розділені великими ділянками простору, що не містять ніяких спостережуваних об'єктів і називаються войдами, порожнечами. Так, наша галактика і декілька десятків найближчих галактик входять до складу так званої місцевої групи галактик. Це скупчення, вочевидь, входить до складу надскупчення Діви, у центрі якого перебуває інше велике скупчення, що складається з декількох тисяч галактик і спостерігається у сузір'ях Діви і Волосся Вероніки на відстані 12-14 млн, т.с. близько 40 млн світлових.